Усім привіт! Сьогодні приготуємо великодній крафін. Дуже смачний та неймовірно м'якенький. Це випічка, яка нікого не залишить байдужим. Почнемо приготування з опари. Для цього беру дріжджі, додаю столову ложку цукру з загальної маси і тепле молоко. Перемішую. І слідом ідуть 2 столові ложки борошна. Ретельно перемішую і залишаю хвилин на 10 підійти. Тим часом займемось тістом. Яйця змішую з цукром, ванільним цукром і перемішую до однорідності. Потім додаю цедру апельсина для приємного цитрусового аромату, можна також додати цедру лимона. Додаю м'яке вершкове масло, можна трішки його підтопити. Перемішую все і тепер додаю опару і борошно. Спочатку замішую в мисці, а потім перекладаю на робочу поверхню. Тісто трошки липкувате виходить, тому його не дуже зручно вимішувати. І щоб полегшити свою роботу, я накриваю його мискою і залишаю хвилин на 15 відпочити. Після цього воно набагато краще вимішується. І не потрібно додавати ще борошно.
Пройшло 15 хвилин, тепер я змащую руки олією і продовжую вимішувати тісто, поки воно не стане геть гладеньким. І воно зовсім не липне до рук. Але при цьому воно дуже ніжне і м'яке й не забите мукою. Тепер перекладаю знову в миску, змащену олією, накриваю пакетом і рушником і залишаю приблизно на годину підходити в тепле місце. Я його ставлю у духовку розігріту приблизно до 40 градусів. І от пройшов вже час. Ось так воно підійшло, дуже приємно, працювати з ним дуже легко. Ділю навпіл, у мене буде два такі крафіни. В перший я додам просто родзинки і вершкове масло, а в інший макову начинку. Розкочую в прямокутник, викладаю мак і буду скручувати рулетик. І тепер формуємо саму пасочку. Розрізаємо практично до кінця навпіл і скручуємо такі жгутики. І викладаю одразу в форму. І так само пророблюю з іншим шматком тіста. Розкочуємо тоненько. Тепер змащую м'яким вершковим маслом і зверху посипаю ізюмом, який я попередньо замочила в гарячій воді і добре просушила паперовим рушничком. І далі так само скручуємо, розрізаємо і формуємо крафін. Я не так часто їх готую, тому в мене, звичайно, форма не така ідеальна, але запевняю вас, що на смак це ніяк не впливає. Дуже смачні виходять. І залишаємо підійти їх в теплому місці приблизно на 40 хвилин. Ось так вони підросли. І ставлю в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 35 хвилин. І ось такі рум'яні пасочки виходять. Залишаю їх до повного вистигання і потім буду розрізати. І ось така смакота виходить. Дуже ніжні, волокнисті, ароматні пасочки. Готуються дуже просто, а на смак просто нереальні. Спробуйте обов'язково приготувати, я впевнена, що вам і вашій родині дуже сподобається.
Готуйте із задоволенням і до зустрічі у нових відео!